Сьогодні у програмі «Оптимізація шкіл у Компаніївському районі. Долю школи вирішує громада». Місцеві ініціативи для розвитку села. Виноградівська школа переходить на самофінансування. Сільські дороги – дороги життя. Компаніївські аграрії ремонтують дороги методом толоки. Село Мар'ївка Компаніївського району гуде як розбурханий вулик. Сільську школу, де навчається дев'яносто три учні, з одинадцятирічки переводять у дев'ятирічку. Причина – криза змушує економити фінанси, тому мар'ївські старшокласники мусять уже наступного навчального року ходити за шість кілометрів до сусідньої Червоновершки. Такий варіант не сприймають ані вчителі, ні учні та їх батьки. Вони не розуміють, чому їх школі знижують статус.
У нас, е, я вважаю, кращі умови, оскільки школа знаходиться на трасі, в неї дуже зручне розташування. У нас нещодавно зробили е, нову котельню на альтернативних видах палива, е, тому в школі завжди тепло. У нас окреме водопостачання, е, м, скважина. Е, Також м, у нас е, молодий колектив, немає в нас взагалі вчителів пенсійного віку. Е, І взагалі школа дуже перспективна. Звичайно, матеріальна технічна база, я не скажу, що все замечательно, потрібно вкладати кошти, але, звичайно, школа має можливість розвиватися.
Здається, що це буде перший крок до закриття школи. З- з- Спершу знизимо ступінь, потім іще знизимо ступінь, а потім геть закриємо школу. Я хочу, щоб мої діти навчалися е, в Мар'ївській загальноосвітній школі перших, третіх ступенів, а не перших і других ступенів.
Мені не байдужа доля моєї дитини. І я хочу, щоб вона до одинадцятого класу навчалася у нашій Мар'ївській школі. Нам представили можливість їздити у сусіднє село, це через поля. Дороги зимою перемітають, коли негода, туди також важко дібратися. І ще, ну, кажуть, що в школі там радон зашкалює. Тому ми, батьки, які є тут, що поприходили, будемо відстоювати нашу школу і просити, щоб все залишилось так, як і є.
Галина Павлівна Кравець працює у Мар'ївській школі тридцять п'ять років. Тут навчалися її діти, тепер уже онуки. Не стане школи, переконана Галина Павлівна, зникне і сама Мар'ївка.
У нас теж на території нашого господарства були і Тернова балка, і Кам'яна, були села, були школи. Хай вони невеличкі, початкові були, але було навчання. Там дітки ходили до школи. Не стало школи, не стало села.
Люди почали виїжджати туди, вивозити своїх діток, де ближче до школи. Так і ми турбуємося про нашу школу.
Серед причин зниження статусу школи у Мар'ївці у райвно називають також те, що школа начебто має мало переможців олімпіад, а значить, треба підвищувати тут якість освіти. У Мар'ївці ж називають свої аргументи.
Ми не завишуємо ніколи наші знання нашим діткам. І якщо наші діти поступають, ідуть, вони всі на державній основі, майже всі вчаться. І потім приїжджають до нашої школи і дякують. У нас і лікарі є, і у прокуратурі працюють, нашій районній, от, є у журналістами працюють. Дітки наші беруть участь у міжнародних змаганнях, і кенгуру, і бобер, і беруть участь у різних олімпіадах, займають призові місця.
Відношення до школи у нас чомусь у району більш вийшло дуже таке панічне. Нам шиють, не нам, а педколективу про те, що школа сьогодні не перспективна, дітки мало їздять, дітки мало їздять на олімпіади і так далі. Але я хотів би сказати, що е, відношення це неправильне, тому що якщо зайти сьогодні в школу і подивитися доску учасників АТО, то наша Мар'ївська школа дала найбільше вихованців, патріотів, які пішли захищати нашу державу незалежну. В тому кожний другий нагороджений орденами, в тому числі випускник Мар'ївської школи, студент педінституту Марков Іван, нагороджений посмертно. Школа дала нам багато спортсменів. На сьогоднішній день молодь сільська, вихованці школи прийняли участь в обласних змаганнях по міні-футболу і зайняли перше місце по області. В цю неділю було відкриття чемпіонату району, і наша сільська команда з Мар'ївки, а це вихованці школи, на відкритті сезону також зайняли перше місце. Із дванадцяти команд привезли додому кубок і грамоту.
Громада села боїться, аби зниження статусу школи не призвело до того, що територія чотирьох сіл, які входять до Мар'ївської сільської ради, не перетворилася у мертву зону, а села зникли з карти району. Школа – це серце територіальної громади, і саме вона є центробіжною силою, яка її об'єднує та утримує. Віктор Солодченко згадує, як тридцять років тому цю ж саму школу допомагали будувати усім селом.
Тоді місцеве господарство виступило ініціатором, і ми при, при допомозі жителів села, молоді проводили суботники, недільники, але школа була побудована в дуже короткий термін і якісно. Сьогодні, поки вона діє, без всіляких там ремонтів значних і так далі. Школу закривати не треба. І чому наші дітки, випускники, ну, старшокласники, десятий-одинадцятий клас, повинні їздити по чужих селах, коли в нас на території Мар'ївської сільської ради чотири села.
Е, моло- Молоді багато. Якщо зараз в даний час у школі дев'яносто три учня, то тільки в перший клас в цьому році піде майже двадцять, на слідуючий рік двадцять вісім, ще на слідуючий рік до тридцяти.
До Мар'ївки приїздить дуже багато молоді, навіть з обласного центру, кажуть сільські вчителі. Вони створюють тут родини, народжують дітей. І один з важливих моментів для них – саме сільська школа, яку вони готові відстоювати до переможного кінця.
Як це так? Раніше школи, навіть патріархальні школи відкривали, батюшка читав азібуки вчив, а зараз не шкодити, бо, а можливо, прийдуть із міста на село, на землю працювати інші молоді люди. Ви ж бачите, зараз іде процес, повністю повертається до землі. Не всі, звичайно, але ж з міста до нас їдуть, тут навчаються в нас дітки, батьки працюють у місті, а дітки тут навчаються в нас у школі, з бабусями, допомагають тут. Це ж своє теж повернення до землі.
Дійсно, є зараз великі проблеми. Я поясню щодо шкіл, як вони мають діяти, як мають діяти педагоги. Головне скажу, що сьогодні освіта профінансована набагато нижче, ніж це передбачено законом. Замість десяти відсотків всього біля чотирьох. Дві складові освіти, утримання освіти – це державний бюджет і місцеві бюджети. В державному бюджеті всього передбачено коштів, із них сто сімдесят мільйонів недостатньо, щоб повністю виплатити зарплату і всі надбавки, і всі доплати, які має отримати педагог. Інша частина – це отримання за рахунок місцевих бюджетів. Місцеві бюджети сьогодні надані повноваження аж на низ, тобто сільським селищним радам. На жаль, вони не всі платежеспроможні і можуть фінансувати їх. Тож ситуація наступна, що ж дійсно мова йде про закриття шкіл неофіційно, хоча позиція управління освіти обласної держадміністрації все-таки не скорочувати школи, залишити їх, але певні умови ставляться для того, щоб вони надалі функціонували. Як же мають діяти вчителі, батьки, діти щодо страхів тих, які сьогодні є, щодо закриття шкіл і таке інше? То вони, перш всього, мають рішення прийняти трудові колективи, як повинна діяти і в якому статусі буде школа. Профспілковий комітет обов'язково щодо того, як захистити вчителя на місці. Батьки обов'язково від, мають прийняти рішення, батьківський комітет, як, де будуть їхні діти, де краще і за яких умов вони можуть змінити свою думку. Обов'язково повинні порадитись з сільськими головами і з депутатами сільських селищних рад, бо вони мусять частково допомогти в утриманні і фінансуванні школи. І, без сумніву, важливий сьогодні фактор – це наші аграрії, які фермери мусять допомогти, і в них є на це і право, і можливість, і бажання в багатьох. Є гарний приклад по утриманню Водянської загальноосвітньої школи Компаніївського району. Це агрофірма «Зоря», агрофірма «Володар», фермери чи керівники Кріпак Анатолій Олександрович і його сини.
Є гарні приклади сьогодні по тому, що школи, які менше двадцяти, мають сьогодні менше двадцяти п'яти учнів і які з першого вересня мусять припинити свою діяльність через нефінансування з державного бюджету, сьогодні вже сільські ради приймають рішення щодо цього фінансування. Такий гарний приклад є по Новомиргородському районі, де сільська рада одної з шкіл передбачила чотириста тисяч для фінансування повністю цього закладу освіти, освітян, вчителів. Важливо те, що ключова рішення від того, бути школі чи ні, скорочувати той чи інший клас, залежить тільки від батьків. Батьки мусять мати сьогодні чіткі гарантії в даній школі чи в будь-якій іншій, де б вони хотіли, щоб їхня дитина була, що це має бути дорога гарна, це має бути автобус і це мають бути в цій школі створені всі умови для якісного отримання освіти їхніми дітьми. Тільки за цієї умови вони пишуть заяву і дають згоду на перехід в іншу школу.
Надію покладають тут ще на збори Мар'ївської громади разом із місцевими фермерами, де і має вирішитися доля сільської школи. Якщо саме вони зможуть в складчину допомогти утримувати школу, її статус буде збережено. Реальне місцеве самоврядування, яке гарантує децентралізація, не скрізь тлумачать однаково. Реформи закладів охорони здоров'я та освіти чомусь, як правило, зводяться тільки до оптимізації, тобто до скорочення, а місцеві ініціативи часто натикаються на непереборні перешкоди. Сьогодні ж, прагнучи зберегти статус школи, у громадах самі шукають можливість заробляти, щоб фінансувати шкільні потреби. Виноградівська школа першого-третього ступеню у Компаніївському районі налічує всього сорок учнів. На повне фінансування держави розраховувати, кажуть у райвно, вона тепер не зможе. Фактично школу та й громаду поставили перед вибором: або половину коштів шукайте самі, або учні навчатимуться за шість кілометрів у сусідній Нечаївці.
Підвіз, щоб тут організувати, дуже важко, взагалі нереально. Через те, що ви бачили, які тут дороги, і щоб сюди підвозити, це нереально. По-друге, коли зима приходить, діти десятого-одинадцятого класу ходити і їздити не будуть, це сто процентів.
У Виноградівській школі запропонували два варіанти вирішення фінансової проблеми. Один із них уже на стадії реалізації. Директор Микола Дубів домігся, щоб на сесії районної ради змінили статут школи, зробили її юридичною особою і дозволили колективу заробляти кошти на своє утримання.
Коли я звернувся із такою ідеєю, у мене вже в школі були вулики, і я це все робив, ем, <laughs> ну, не попереджував нікого із представників влади, ні начальника відділу освіти, нікого. Я сам це вулики скупили завдяки наших фермерів. Тоді я звернувся до голови райдержадміністрації Спектаренка Вадима Володимировича і переговорив з ним, що така й така справа, якщо ми станемо юридичну особу, ми зможемо це все втілити, попробувати хоча б, хоча б на нашій школі перевести експеримент. Дійсно, Вадим Володимирович, він це все обдумав і йому ця ідея сподобалася. Висунули ми це все на Районну раду, щоб депутати проголосували поміняти нам статут. Це було дуже важко і дуже велика боротьба була, тому що перший раз депутати і голова районної ради не прийняли. Тому що, ну, я не знаю, як вам сказати, чому. Може, тому що люди не привикли мінятися або міняти, ну, щоб відбувалися якісь зміни. Може, через те, що боялися брати на себе відповідальність. Ну, ми свого добилися, другий раз засіла, засідала районна сесія, проголосували і прийняли статут, де в нас в статуті прописано, що ми маємо право займатися, ми є юридична особа, у нас є своя печатка, свій підпис, ми можемо відкрити банківські рахунки, спецрахунок, рахунок загального фонду, рахунок благодійного фонду. І нам вже нічого не мішає займатися підприємницькою діяльністю, яка буде не мішати навчально-виховному процесу.
У школі написали проект та виграли грант. Це теж сприятиме, переконаний Микола Дубів, успішно стартувати та допомогти громаді подолати масове безробіття.
Цього року ми прийняли участь у гранті від компанії Monsanto. Подали ми їм таку ідею, що у нас в селі масово безробітні люди, які реально настільки безробітні, що вони, ну, не можуть забезпечити навіть, щоб діти були нормально одягнуті до школи, мали там канцтовари. Коли ми до них звернулися, ми запропонували їм, що у нас на базі Виноградівської загальноосвітньої школи буде працювати два гуртки. Гурток «Юний бджоляр», який буде обучати дітей бджільництву, і гурток «Основи бджільництва» буде обучати всіх бажаючих безробітних жителів села. Ми попросили в них суму сто шістдесят тисяч, де зробили бюджет, розписали, на що ті гроші підуть. Нам потрібні ж вулики, бджолосім'ї, медогонка, ну весь бджолиний інвентар, плюс потрібні спеціалісти, які будуть приїжджати, робити семінари, проводити, обучати людей, як потрібно не лише займатися пасікою, а як в селі можна займатися підприємницькою діяльністю.
Проект почнуть реалізувати уже в червні. Зараз же він проходить стадію перевірки та узгодження усіх моментів у компанії. Молодий директор розуміє, що з юридичною особою школи він не уникне бюрократичних перепон та жорсткого контролю з боку фіскальних служб, але каже, що до цього готовий.
А якщо там розказують, що буде і пру, то і КРУ, і прокуратура будуть шукати, нехай пробують. Ми готові. Ми плануємо двадцять п'ять безробітних мешканців, більше ми просто не, не зможемо, це дуже важко буде. Ми на другий рік будемо все рівно працювати. Ми не покинемо цю справу. У нас буде консультпункт, де будуть приходити бажаючі, якщо потрібно щось обучити, ми будемо підказувати. З другої сторони, наші фермерські господарства пообіцяли нам купити, построїти цех по виготовленні самі, щоб ми виготовляли вулики, купити нам деревообробний станок, що ми зможемо самі виготовляти і будемо піднімати своє село. Особисто моя обіцянка, що після закінчення Виноградівської загальноосвітньої школи кожен випускник буде отримувати як стартовий капітал, як основу, щоб почати. Це по три бджолосім'ї. Вулики з бджолосім'ями, де діти закінчили школу, якщо вони не зможуть себе знайти в цьому світі, нехай вони пробують заробляти гроші самі. Ми їм будемо допомагати.
Підтримує ідею директора і колектив школи, і батьки та громада села, а ще і місцеві фермери, без яких креативну ідею реалізувати буде складніше. Саме фермери у Компаніївському районі сьогодні шукають можливість зберегти школи та беруть їх під свій патронат.
Депутат районної ради Кріпак, він сам фермер, він роки планував, як зберегти школу, реально як зберегти школу. Він не знав, як це зробити. Після цього, коли він був на сесії і це все почув, він зробив так, як зробила Виноградівська загальноосвітня школа. І зараз він школу дофінансовує сам. Він відкрив спецрахунок школа. На спецрахунок він перекидає там певну суму, скільки потрібно, там двісті чи триста тисяч. Школа існує. Так само у нас буде. Ось у нас була сходка фермерів, де на сходці вирішили, що кожного року будуть виділяти по сто гривень з гектару на благодійний фонд, який створений при загальноосвітній, при Виноградівській загальноосвітній школі.
У Виноградівській школі готові також самі обробляти землю, щоб заробляти кошти. Для цього, кажуть, варто знайти у селах хоча б по п'ятдесят гектарів державної землі.
Чому не виділити хоча б принаймні по п'ятдесят гектарів в кожному селі для школи, щоб школа сама обробляла цю землю? І повірте мені, п'ятдесят гектарів перекриють всі розходи, котрі потрібні будуть для ремонту школи, для от цього, що не достає, і все вистачить. Просто-напросто потрібно прийняти це на рівні області. І проблема буде вирішена. Ми зможемо прикрити все, що потрібно. І будуть мультимедійні дошки, і кабінети біології, хімії, і не потрібно нам ніякі об'єднання, і самі ми зможемо це все самі зробити. Не всі діти можуть бути юристами, адвокатами, медиками і тими самими освітянами. Якщо б нам на нашу школу виділили землю, у нас в селі знайшлись би фермери, які перший рік нам допомагали обробляти, на наступний рік, може через два роки ми придбали собі техніку і все вийшло. Просто потрібно в це вірити і робити. Якщо ми не будемо це робити, а просто будемо шукати вихід, зекономити, закрити і тому всьому подібне, це не вихід. Потрібно вставати і щось робити.
Щодо вирішення фінансування шкіл на законодавчому рівні у Верховній Раді, молодий директор школи ставиться дуже скептично.
Та ні, на них не, не знаю, як сказати, смислу надіятися нема, тому що люди далекі від села і далекі від наших проблем. Потрібно тільки тут брати все в свої руки.
На кого розраховуєте тут?
Тут ми розраховуємо на місцеву владу, на фермерів і самих на себе.
Компаніївський район – один з найбідніших в області, і сільські дороги тутешні жителі називають уже не дорогами, а просто напрямками. Асфальтове покриття тут мають лише пару десятків кілометрів, та й вони після сніжної зими і традиційного уже дефіциту бюджетних коштів швидше нагадують екстремальні американські гірки. І для мешканців сільських громад, як і для місцевих фермерів та підприємців, весна – це вічний головний біль. Щовесни треба хоча б трохи підлатати дороги, щоб ходив сільський автобус, щоб мали можливість під'їхати до школи учні, а до сільського магазину привезти хліб. Надії на те, що їх капітально відремонтують за бюджетні кошти, поки що немає. Щороку автодор хіба що підсипить щебенем там, де найглибше, а цього року і на те не сподівається, каже сільський підприємець Ігор Демиденко. У небагатому сільськогосподарському районі сьогодні, окрім як на фермерів та сільгосппідприємців, і сподіватися нема на кого. На тих, хто працює на землі, тут завжди тримався і районний бюджет, і соціальна інфраструктура. Батько Ігоря Демиденка, Леонід Демиденко, допоміг провести у район газ. Син же вважає своїм обов'язком підтримувати і продовжувати ці традиції.
Прошлий рік виділяли, виділено було два, біля двох з половиною мільйонів гривнів на ремонт доріг. Але практично всі ці гроші лягли на дорогу е, Кіровоград-Миколаїв. От, на дороги місцевого значення там пішли копійки. Значить, прошлий рік десь чуть більше тридцяти кілометрів доріг відремонтували аграрії за власні кошти.
Аграрії ще торік запровадили у районі метод дорожньої толоки, збирають гуртом свою техніку, домовляються з щебеневим кар'єром та й роблять хоча б косметичний ремонт на найголовніших сільських напрямках. Андрій Ругало теж із родини сільських аграріїв. Його батько створив фермерське господарство, яке сьогодні розвивають його сини Андрій та Ігор.
Завдяки зусиллям, спільним зусиллям аграріїв була залучена десятки одиниць техніки і вивезено тисячі тонн жорстви на дороги. Були відремонтовані дороги Червоновершка, Мар'ївка, частково ремонтовані дороги на Роздоллю, Червоновершка, Роздолля і ямковий ремонт в селі Червоновершка. Також в цьому проєкті приймало участь багато аграріїв з інших сіл району. На території Червоновершківської сільської ради близько двадцяти кілометрів доріг було зроблено частковий ремонт.